Привіт, друзяки, доповідаю. Живий, здоровий, працюю. І так, друзяки, про що хочу з вами поговорити? Про те, що москалі окупують ту територію України, яку ми їм дозволимо. Москалі забіжать, зайдуть, заповзуть, залізуть так далеко в Україну, наскільки ми їм дозволимо. І ось туди, куди прийдуть москалі, життя там перестане існувати. До прикладу, подивіться, що москалі зробили з Бахмутом, з Соледаром, з Вугледаром, з Мар'їнкою, з Вовчанськом. Туди, куди проникли москальські таргани, життя перестає існувати. І після того, як ми ці території деокупуємо, життя на них повернеться дуже нешвидко. На деякі території життя повернеться там через місяць, на деякі через рік, на деякі через десять років. А деякі території України, я навіть не знаю, що потрібно буде зробити, щоб повернути туди життя, повернути туди людей. Я не уявляю, скільки потрібно буде витратити сил, засобів, коштів для того, щоб відновити Бахмут, відновити Мар'їнку, для того, щоб туди знову повернулося життя. І мені досить прикро чути, коли мої українці, здебільшого чоловіки, ну і жінки також, говорять, що це не їхня війна, що це не їхня країна. Якщо ви так говорите, то будьте готові, що рано чи пізно до вас прийдуть москалі. І ваше авто, ваше житло, будинок чи квартира, ваше майно, ваша земля, ваше село, ваше місто перестане бути вашим. Ваше життя перестане бути вашим. Тому що москаль, коли приходить на територію України, він вважає, що це все його. Все те, що колись було вашим, стає його. Ваше життя стає його. Він буде вирішувати, жити вам чи померти. Якось воно так. Тому, друзяки, під час війни нам з вами потрібно об'єднатися. Ти або йдеш до З С У, якщо тобі дозволяє стан здоров'я, вік, ну і ще інші там законні підстави.
Або ти для З С У. Ну, або ж, як я говорю, для Сил оборони України. Я зараз не говорю там про кошти. Я говорю зараз про волонтерство в цілому. Можеш плести сітки – плети сітки. Можеш збирати F P V-дрони – збирай дрони. Можеш ремонтувати, відновлювати автомобілі – відновлюй автомобілі. Можеш задонатити, будь ласка, задонать. І ось тільки спільними зусиллями в З С У і для З С У ми здолаємо ворога. Я дуже не хочу, щоб моя країна, Україна, стала Росією, Малоросією, Недоросією. Ну, для мене це неприпустимо. Україна вона була, є і буде. Нам потрібно об'єднатися і здолати ворога. На моїх відео безліч підтверджень того, що ми вміємо, що ми здатні здолати ворога, що ми здатні знищити ворога. Але це коли ми разом. Коротко якось так. Я думаю, моя думка вам зрозуміла. Друзяки, я дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші вподобайки, за ваші перегляди, за ваші підписки. Дякую за ваші поради. Дякую за ваші донати. Говорю вам, Сили оборони України разом до перемоги. Слава Богу і слава Україні!